Кратер Нгоронго, Танзанія. Найбільша в світі суцільна кальдера. Місце, де життя вирує цілий рік, навіть у суворий сухий сезон. Солоне дно озера Магаді за цей час зменшується вдвічі. Дощі бувають рідко, як і свіжа зелена трава. Однак серед плямистих тіней Лерайського лісу все ще залишається трохи зелені. Через чотири місяці. Ряу! Ау! Неправильно, Африка. Уф! Подумай, перш ніж стрибати. Ти очікуєш, що метелик прилетить тобі прямо до лап? Ти ніколи не станеш мисливцем, якщо не будеш цілитись. Але, мамо, він так високо. Ти леопард, а всі леопарди можуть стрибати так високо. Ходімо, ти будеш тренуватися на реальній здобичі. Хм? Здобич? О, забудь про тих газелей. Вони надто швидкі для нас. Це не варте нашого часу. Ходімо, краще пошукаємо щось інше. Хм? Африка, ні, повертайся назад. Чому вони їдять цю жовту траву замість того, щоб полювати, які дивні тварини, і чому вони не проганяють один одного, як мама з іншими леопардами? І чому вони не... Яйк! Ні, не їж мене, будь ласка. Заспокойся, дитинча, я не збираюся тебе їсти. Я б ніколи нікому не завдала шкоди, не кажучи вже про молоду бродягу. Що? Я не бродяга. Я живу в Лерайському лісі, і сьогодні я полюю тут із своєю мамою Гізою. Ох, яке полегшення. На мить я подумала, що ти... Зачекай, твоєю мамою? Леопард! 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 Стережіться! Ой. Зачекай, вона сказала Гіза. Надіра, не оглядуйся, біжи! Це донька Гізи?
Надіра, ні, це небезпечно. Ти в порядку, дитинча? Хс. Спочатку ти накидаєшся прямо на мене, а потім запитуєш, чи я в порядку? Що з тобою не так? Я, вибач, я не хотіла цього робити. Не бійся мене, ми газелі легко лякаємось. Гей, тобі не здається, що ти з'їла занадто багато тієї жовтої трави? Ах, ні, я не їм занадто багато, дівчинка. Я вагітна і чекаю дитинча. Справді, це так круто. Чи можемо ми грати разом, коли він народиться? М- Знаєш, я б дуже хотіла, щоб так сталося. На жаль, це неможливо. Але хто знає, можливо, колись все буде інакше, адже все змінюється, а? Але мама сказала мені, що все, що я бачу, було тим самим протягом багатьох поколінь, і вона дуже сердиться, якщо я порушую правила, які вона мені наказує. Ах да, маленька Гіза завжди так думала, але я не згодна. Якщо крихітна гусениця може перетворитися на чудового метелика, тоді хто сказав, що хижак і жертва не можуть дружити? Цвітуть дерева, жовтіє трава, і день уступає ночі, все змінюється. Гррр. Круто, все, що ти сказала, правда, і це має набагато більше сенсу, ніж те, що каже мама. До речі, мене звати Африка. Приємно познайомитись, Африка. Я Надіра. Ти хороша, Надіра. Ти б хотіла дружити? Звичайно, Африка. Хс. Збережи цю фігню для своїх власних дитинчат, відьма! Мамо, перестань. Вона вах, вех, вух, вагітна. Вона чекає дитинча. Грррр. Ох. Про що ти думала, Африка? Я казала тобі мільйон разів не тинятися у високій траві. Але, мамо. І про що ти говорила з тією газелю? Ух. Але, мамо, вона була добра, і вона теж сказала, що... Тихо! Я точно знаю, що думає Надіра, але ти не повинна їй довіряти. Ти не повинна довіряти здобичі.
Вони зроблять усе, аби змусити тебе не полювати на них. Забудь про те, що вона сказала тобі, та жахлива жувачка стебел, і дозволь мені навчити тебе, як влаштований світ. Ти коли-небудь замислювалась, чому я назвала тебе Африка? Хм, насправді ні. Чому? З тієї ж причини мене назвали Гіза. Традиції. Моя мати Сахара назвала мене на честь місця, де я народилась, і її мати зробила те саме з нею. Ми продовжували це поколіннями, це доказ нашого способу життя. Надіра набила тобі голову брехнею, нічого не повинно змінюватись. Гори ніколи не рухаються з місця, де вони сидять, зірки ніколи не міняють місця на небі, місяць ніколи не показує свого іншого обличчя. Розумієш, життя ніколи не було ласкавим до мене. Я народилася з шерстю, відмінною від шерсті моєї матері. Мені завжди було важко правильно ховатися та полювати, але мама любила мене, вона була впевнена, що я зможу. Вона тренувала мене більше, ніж моїх братів і сестер, і я змогла вижити. Згодом я стала дорослою і почала жити самостійно, однак до біди було далеко. Я змогла пережити і голод, і боротьбу, і розчарування, і поразку. Я була худіша і слабша за більшість леопардів. До тебе у мене було багато послідів, проте мої дитинчата завжди гинули, тому що я була недостатньо підготовлена, щоб піклуватися про них. Ботсвана, Калахарі та Кенія, Намібія та Окаванго померли протягом першого місяця життя. Лише одному дитинчаті вдалося вижити довше, і цим дитинчам була ти, Африка. Після того, як я втратила своїх перших дитинчат, я зустріла Надіру. За словами тієї відьми, я мала сидіти і чекати, поки станеться щось хороше. Це працює для газелей, але не для леопардів. Газелі живуть стадами, смерть одного не актуальна, поки виживає група в цілому. Леопарди не мають іншого шансу, ми живемо самі. Якщо ми помремо, ми йдемо назавжди, і ніхто нас не згадає. Але якщо Надіра тебе так турбує, чому б тоді просто не вполювати її? Я тобі вже казала, газелі занадто швидкі для нас.
Африка, я старію. Ти мій останній шанс на потомство. Після тебе я вже не зможу завагітнити. Ти знаєш, що це означає? Що б не сталося, я подбаю про тебе, щоб ти досягла повноліття, навіть якщо це останнє, що я зроблю. Одного дня у тебе будуть власні дитинчата. Я хочу, щоб ти продовжила нашу традицію і називала їх іменем місця народження. Так, мамо. Хороша дівчинка, а тепер повертаємося до лісу. Тобі потрібно відпочити. Я щось вполюю, у мене більше шансів вночі. Два роки по тому. Сезон дощів. У травні дно кратера вкривається грядкою яскравих квітів. Ш. Яп! Грррр. М? Ем, мам? Ти впевнена, що нам не варто бігти зараз? Ця кішка надто близько. О, це просто Африка. Як вона виросла. Не хвилюйся, па, вона нам не зашкодить.